За тиждень назбиралося дуже багато новин, починаючи від скандалів та інтриг з Palworld, деталей Unrecord, ремейку Black Flag і портами з PS5 на ПК, закінчуючи подробицями про сценарій GTA 6 і демку Сталкера. Звичайно, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ і поїхали розбиратися. Клоун, вибачте, Джокер із Флориди, який дійшов у своїх вимогах до Rockstar до суми в 10 мільйонів доларів за нібито використання свого образу в трейлері GTA 6, не повірите, грошей більше не хоче. Тепер він вирішив випробувати іншу стратегію, а саме попросив розробників взяти його на озвучування того самого персонажа з фіолетовим волоссям. Для цього Лоуренс Салліван знову записав TikTok і запропонував компаніям Rockstar і Take-Two взяти його на роботу. Без мільйонів, щоправда, все одно не обійшлося. Лоуренс попросив дати його персонажу більше сюжетних ліній, його самого взяти на озвучку і заплатити при цьому кілька мільйонів доларів. За словами Саллівана, він для просування гри зробив більше, ніж усі інші разом взяті. Звучить як бізнес-план. Ясне діло, що Rockstar ніяк не реагує на подібних фріків. Згідно з останніми чутками, розробка ремейка Assassin's Creed Black Flag почалася наприкінці минулого року. Це підтверджують LinkedIn профілі провідного художника та провідного кінематографічного дизайнера компанії Ubisoft. На їхніх сторінках у вересні минулого року згадується робота над неанонсованим IP. До цього обидва співробітники займалися розробкою Assassin's Creed Mirage і Skull and Bones. Можливо, нас чекає, так би мовити, неочікуваний анонс дуже скоро. Крім цього, на ResetEra помітили, що у PSN нещодавно з'явився список трофеїв ремейка Prince of Persia Sands of Time, так що реліз гри, судячи з усього, вже не за горами. І хоча цей список трофеїв уже з'являвся в PSN, схоже на те, що базу даних оновили. До 31 січня в Телемарті стартують знижки на геймерське залізо, але цього разу на вас чекає подвійна та навіть потрійна економія. По-перше, були знижені ціни на відновлене залізо, яке за замовчуванням коштує менше. По-друге, зберегти ще більше грошей і забрати товар майже задарма допоможе трейд-ін. Кажучи простими словами, Телемарт дає вам можливість здати своє старе залізо та техніку і отримати за це додаткову знижку. Магазин швидко та вигідно оцінює те, що ви будете міняти, і цією послугою можна скористатися на сторінці буквально кожного товару або з головного меню. У якості бонуса при замовленні від 2000 гривень ви отримуєте безкоштовну доставку новою поштою. Детальніше про акцію можна знайти за посиланням під відео.
Згідно з аналітичним сервісом CS Case Tracker, за весь 23-й рік гравці в CS2 і попереднику GO відкрили понад 400 мільйонів кейсів і витратили майже 360 мільйонів ключів. Загальна сума від продажу одних тільки ключів, увага, становить 980 мільйонів зелених. А якщо приплюсувати сюди ще й кейси, то можна зробити висновок, що за один рік тільки на ключах і кейсах Valve заробили не менше мільярда баксів. І скажіть тепер Габену, що треба розробляти ігри. Начебто і важко здивувати сумами, які крутяться навколо скінів у КС, але часто в голові не вкладається. ActiBliz переживає свої перші великі потрясіння після злиття з Microsoft. По-перше, 1900 співробітників було звільнено. По-друге, стіни Blizzard покинули президент студії Майк Ібарра, а також головний дизайнер Ален Адам. Ще один момент про звільнення у ActiBliz. Це дійсно нормальна практика звільняти, умовно скажу, зайвих співробітників після злиття. Так було завжди, тому нічого дивного тут немає. Інша справа, що індустрію чекають серйозні зміни. Лише за перший місяць поточного року вже були звільнені понад 6 тисяч людей із різних ігрових компаній. І тенденція буде лише зростати. По-друге, було скасовано розробку неанонсованого сурвайвлу, про який стало відомо минулого року, а всіх причетних співробітників буде переведено на інші проекти. Що то була за гра? Подробицями поділився Джейсон Шрайер. Крім того, що розробники довго вирішували, на якому рушію її робити, на Unreal чи власному, і в розробці вона була 6 років, все рівно вона була далека від релізу. У виправдання можна сказати, що усі, хто пограв, були задоволені, але на відміну від них, ми так і не дізнаємося, чи так це було насправді. За словами видання Insider Gaming, студія Sledgehammer Games закриває свій головний офіс, але любителі колди, не поспішайте сумувати, бо вона просто переїде в скромнішу і меншу за розміром будівлю. Крім того, стало відомо, що Call of Duty 2027 розроблятимуть саме Sledgehammer. Що стосується інших частин колди, в 26-му році світ побачить гра від Infinity Ward у підсерії Modern Warfare. А щодо тайтлу, запланованого на 2025-й, все туманно. Зараз ходять чутки, що це буде напівфутуристичний сиквел Black Ops 2, нині відомий під кодовим ім'ям Сатурн. Щодо цьогорічного релізу, тут без змін, це буде Black Ops Gulf War. Нагадую, що це все офіційно за чутками. Гендир Sony Кенічіро Йошида торкнувся теми моделей підписки на ігри, заявивши, що не вважає формулу все й відразу вдалою. Геймери, за його словами, зазвичай грають в одну гру за раз, тому в PSN буде щось збалансоване, і підписка, і плата за контент. Тому не чекайте новинки і блокбастери Sony зразу у PS Plus, вони там будуть з'являтися, як і раніше, через кілька років. За словами пана Йошиди, при цьому вони збираються активно випускати ігри на ПК.
Не словом, а ділом. Згідно з новим цікавим витоком, ПК-порт Ghost of Tsushima вийде на ПК у цьому році. Витік надійшов від співробітника Nixxes Software на 4chan. Крім Ghost of Tsushima, цього року на ПК вийдуть The Last of Us Part 2 і Demon's Souls. Стверджується, що портуванням Ghost of Tsushima займаються самі Sucker Punch. І хоча версія на PS5 отримала безліч різних поліпшень, очікується, що на ПК гра буде ще кращою. Як варіант, буде підтримка ультрашироких моніторів, DLSS, збільшена відстань промалювання і багато іншого. В тому ж пості йдеться і про Gran Turismo 7 та God of War Ragnarok, які теж з'являться на ПК. Проте цього року чекати явно не варто, але є шанси, що їх анонсують цьогоріч. А ще, згідно з інформацією інсайдера billbil-kun, версія Until Dawn на PS5 і ПК перебуває в розробці вже щонайменше рік. Ймовірно, буде радше графічно поліпшена версія гри, а не щось нове. Анонсують її, скоріше за все, на State of Play. А поки чекаємо порти інших проєктів з PS, 21 березня можна буде насолодитися Horizon Forbidden West Complete Edition на ПК. В трейлері розробники показали ключові особливості цієї версії. Отже, порт запропонує швидкі завантаження за допомогою технології Direct Storage, масштабування зображення DLSS 3, FSR, а також XeSS і безлімітна частота кадрів. Також буде доступний покращувач зображення NVIDIA DLAA і підтримка широкого формату екранів. Ясне діло, у це можна буде пограти з геймпадом DualSense. У Steam гру продають за 1700 гривень. А тепер поговоримо про найпопулярнішу і найхайповішу гру року. По-перше, онлайн Palworld перевалив за 2 мільйони, тираж за 8, а прибуток за 150 мільйонів доларів. Звичайно, коли запахло великими грошима, Nintendo відразу ж вирішили перевірити інді-проект на плагіат, паралельно зробивши першу публічну заяву, в якій, найсмішніше, жодного разу не згадується назва Palworld чи студія, яка її розробила. Проте в заяві сказано, що Nintendo отримали безліч запитів, судячи зі всього від доброзичливих фанатів покемонів, щодо неправомірного використання асетів, на які ніхто не давав офіційного дозволу. Тепер японська компанія хоче розібратися, чи розробники Palworld порушили авторські права, і нінтендовські юристи вже тримають питання на контролі. Pokemon Company не обвинувачує Palworld у плагіаті чи запозиченні асетів, але вони оперативно побанили усі моди, які заміняли стандартних палів на покемонів. По-друге, студія Pocket Pair, розробники Palworld представили дорожню карту майбутніх оновлень. У найближчій перспективі студія займеться вирішенням критичних проблем, потім візьметься за налаштування управління та штучного інтелекту. Надалі розробники планують додати PvP, рейдових босів, арену, нові острови, нових палів і нові технології. Також у гри з'являться кросплей Steam та Xbox, буде покращено Xbox-версію, з'явиться можливість переносити сервери, оновлення торкнуться і системи будівництва. Буде цікаво подивитися, чи зможуть розробники оновленнями утримувати стабільний мільйон онлайну. Kojima Productions оголосила, що режисерська версія Death Stranding вийде на Apple девайсах 30 січня. Порт, анонсований торік, буде доступний на чіпах серії M, а також на iPhone 15, що працює на чіпі A17 Pro. Наразі студія працює над успішними іграми, в тому числі над Death Stranding 2, яка згідно з останнім витоком у найближчі 15 днів отримає нові подробиці і, можливо, трейлер чи показ. Про це розповів наднадійний інсайдер Біл Кун. Можливо, це станеться під час івенту State of Play, який пройде в найближчий час. Джерело інсайдера припускає, що повна назва сиквела звучатиме як Death Stranding 2 On the Beach. З огляду на те, що пляжі в першій частині займали особливе місце, звучить досить логічно. Залишається чекати показу. Студія Piranha Bytes, яка розробила Gothic, Risen і Elex, визнала, що перебуває у надскладній ситуації і стоїть на межі закриття, хоча ще не закрита. У повідомленні студії йдеться про те, що вони робитимуть усе можливе для того, щоб якнайшвидше знайти для свого проекту нового партнера. Що це за проект, поки невідомо. Чутки про не надто райдужне майбутнє Piranha Bytes з'явилися після того, як на сторінці їх сайту з'явилася стара адреса і логотип, а їхня нова гра зникла зі списку фінансування німецького уряду. Також представник студії підтвердив, що якщо вони не зможуть знайти нового партнера для наступної гри або продовжити роботу як незалежна студія, то закриються. Чесно кажучи, не хотілося б, щоб ця легендарна студія канула в лету. З'явилася свіжа інфа про нову частину Deus Ex. З резюме про майбутнє франшизи стало відомо, що її готує Eidos Montreal. Потенційно події гри розгортатимуться в Південній Азії, відповідно до списків вакансій, які потребують працівників, що знають регіон. У інших вакансіях проскакують повідомлення, через які люди припускають, що там може з'явитися кооператив. До того ж, актор, який озвучує Адама Дженсена, висловив зацікавленість повторити свою роль у новій частині. Правда, поки що нічим не підтверджені повідомлення кажуть, що гру про Адама Дженсена скасовано і замість неї вийде ремейк першої частини на Unreal Engine 5.
Режисер Dragon's Dogma 2 Хідеакі Іцуно висловився з приводу швидких переміщень ігровим світом. На його думку, подорожувати open-world пішки зовсім не нудно. Сенс скоріше в тому, що не у всіх іграх відкритий світ достатньо цікавий, щоб ним хотілося подорожувати. На думку пана Іцуно, є кілька способів захопити гравців і підштовхнути їх до вивчення. Це розташовувати предмети в певних місцях, вигадувати цікаві способи появи ворогів, викликати різні відчуття шляхом рандомних ситуацій, квестів і завжди тримати на поготові якусь таємницю. У новинці, наприклад, буде Fast Travel, але при цьому розробники спробували створити таку карту, якою тобі захочеться пройти пішки, ну або проїхати на велику. Як і в першій грі серії, в сиквелі будуть поромні камені, які дадуть змогу переміщатися картою в спеціальні місця з портовими кристалами. Крім того, цього разу в грі з'являться візки, які дадуть змогу гравцям пересуватися за певним маршрутом. Але під час таких подорожей на вас чекатимуть різні сюрпризи: гобліни, наприклад, або грифон. Усі дива і секрети, які підготували Capcom, ми побачимо 22 березня, коли гра і вийде. Незважаючи на те, що Indiana Jones and the Great Circle має дуже гарний вигляд, одним із найбільш обговорюваних моментів стало питання про те, чому гра від першої особи, а не від третьої. Більшість залишилися розчаровані тим, що не зможуть побачити на екрані легендарного Гаррісона Форда. Хоча це неправда, у катсценах його образ все ж буде. Інші назвали рішення зробити гру подібного жанру від першої особи невдалим. Є й ті, хто навпаки цю ідею підтримав. За словами деяких користувачів, вид від першої особи виділить Індіану на тлі Tomb Raider і Uncharted. А я ще раз хочу нагадати вам, що розробкою гри займається Machine Games, яка відома роботою над якраз таки шутерами від першої особи Wolfenstein. А якщо вам було цікаво, на якому рушію буде зроблена Indiana Jones and the Great Circle, то відповідь у мене проста: на фірмовому рушії id Software id Tech. Про це розповів Джон Ліннеман із Digital Foundry. У цьому, власне, немає нічого дивного. Machine Games використовували різні версії id Tech для своїх Wolfensteinів. Під час шоу Xbox Developer Direct минулого тижня деякі особливо уважні глядачі помітили, що там затизерили, крім усього, і Quake 6. Якщо подивитися на дошку студії Machine Games, то можна побачити напис з жирним натяком. Звісно, це можуть бути останні три літери яких завгодно слів, тільки ось під словом можна помітити ще й логотип гри. Ви спитаєте, який в чорта Quake 6? Я проспав Quake 5 чи що? Ні, все це здається цілком логічним, особливо з огляду на те, що Quake 4 вийшла в 2005-му, Quake Champions, яку дехто навіть називав просто Quake 5, у 2017-му. З огляду на минулорічні чутки про розробку, гра може вийти швидше, ніж ми думаємо.
PlayStation більш детально розповіла про геймплей Helldivers 2. Ви, граючи за Хелдайверів, братимете участь у цій війні і намагатиметеся зробити свій внесок. Хелдайвери – це справжнісінькі герої землі, елітний загін, в арсеналі якого знаходиться вся міць арсеналу суперземлі. Ви зможете просуватися кар'єрними сходами, виконувати найрізноманітніші завдання, захищати колонізаторів і звільняти планети від ворожих сил. Ворожі фракції – це роботизовані автоматони та жукоподібні термінінди, що тероризують мешканців суперземлі. Кожна фракція особлива, зі своєю стратегією і фішками. Вибравши планету, ви зможете вибрати й операцію. Операції складаються з трьох місій з різними основними цілями, такими як знищення жуків, знищення ворожих запасів і отримання цінних даних. Крім цього, можна зайнятися знищенням стратегічно важливих цілей, запуском ракет або безпосередньо тиловими зіткненнями. Гра очікується до релізу вже 8 лютого на PS5 та ПК. 22 січня сервери The Day Before вимкнули, а ось апарати життєзабезпечення овочів на розробниках чомусь ще ні. Fntastic опублікували у своїх соцмережах звернення до гравців, де їм вистачило нахабства заявити, що в Day Before було реалізовано все, що було показано в трейлерах, за винятком якихось дрібних механік на кшталт паркуру. Вони також назвали критику на адресу їхнього проекту дезінформацією від анонімних джерел і фейковим контентом від блогерів, охочих нажитися на популярній темі. Студія також спростовує будь-які звинувачення у звільненнях співробітників без будь-якої компенсації, постійній текучці кадрів, називаючи таких колишніх співробітників вигадкою, створеною заради хайпу, а також спробах обдурити інвесторів. За їхніми словами, у студії чудові стосунки з видавцем і навіть провал The Day Before ніяк на це не вплинув. Також було згадано, що, мовляв, ми ж повернули вам гроші, ми хороші. Але відколи люди повинні вдячно падати в ноги відвертих шахраїв, у яких просто не вийшло довести свій обман до кінця? Фантастік – це нахабство, помножене на пиздіж. Але не дивлячись, що усю цю шарашкіну контору начебто прикрили, як виявилося, не все так однозначно. Тому що за інформацією польського ЗМІ від колишніх працівників ще до релізу Day Before студія почала створювати проект нібито на мобільні платформи, здавалося б, куди гірше. Але найобщики брати Готовцеви шукали розробників, але всі знайомі інсайдера, який розповів про це, відмовилися від участі. До речі, скоріше за все, це буде якась мобільна дрочильня. Я вже її назву придумав, The Day After було б в самий раз. А поки можна глянути на роботу соло-розробника, яка є пародією на The Day Before, тобто The Day After. Розробник витратив $1500 на ресурси та 300 годин на розробку, і у цьому відео він показує геймплей і механіки гри. Наглядно можна побачити, що змогла зробити одна людина за невеликий час, та що зробила ця фантастична команда довбограїв за декілька років. Unrecord ще не встиг вийти, але вже став справжньою сенсацією і народив цілий піджанр бодікам-шутерів. Розробники з інді-студії Reissad вирішили застрибнути на hype train і вже викотили мультиплеєрний проект із промовистою назвою Bodycam. Більше того, в це вже пограли деякі західні блогери. Якщо судити із першого геймплею, оточення має максимально реалістичний вигляд, навіть не дивлячись на використання широкодоступних асетів із магазину, все це виглядає так завдяки можливостям Unreal Engine 5. Особлива увага приділяється точності звуку, щоб звуки пострілів звучали максимально наближеними до реальності. Проте, за словами гравців, які пограли в Bodycam, у грі доволі незручне управління, тряска камери, проблеми з серверами і поганий дизайн рівнів, які явно не були оптимізовані під мультиплеєр. Але враховуючи те, що Bodycam не має навіть приблизної дати релізу, є час все виправити. Але якщо ви думали, що історія оригіналу, тобто Unrecord, шутера від першої особи з надреалістичною графікою заглохла, не поспішайте засмучуватися. Французька інді-студія Драма розповіла, чому вони так рідко діляться новинами про свій шутер і чого варто очікувати від них цього року. Насамперед про найголовніше. Розробка Unrecord триває і не стикається з будь-якими серйозними проблемами. Колектив працює над створенням по-справжньому інноваційних механік, і саме їхня новизна є головною причиною відсутності офіційних новин. Усе просто. Студія не хоче розкривати свої козирі завчасно, щоб хитріші, але все ще поверхневі у своєму розумінні геймдизайну конкуренти не скористалися напрацюваннями у своїх клонах проекту. Їх легко зрозуміти, враховуючи, що хтось уже встиг на швидкоруч зліпити мультиплеєрний аналог Unrecord, який не може похвалитися нічим, крім реалістичної графіки. Драма закликали фанатів трохи почекати. До кінця року будуть великі анонси, суть яких, звісно, в таємниці. Також важливо зауважити, що Unrecord не вийде в ранньому доступі і не матиме бети, тому що студія хоче відразу випустити якісну і закінчену гру. Ну а як бонус вони показали моделі пістолета і штурмової гвинтівки, які з'являться у грі. CDPR вкотре підтвердила, що в Cyberpunk 2 може з'явитися, якщо не повноцінний мультиплеєр, то деякі мультиплеєрні елементи. Про це розповів гендир студії Адам Бадовський. Якщо ви пам'ятаєте, мультиплеєр мав з'явитися ще в Cyberpunk 2077, але потім вони сказали, що додадуть його пізніше, а потім що не додадуть зовсім. Прийшло це все до того, що ця ідея переросла в окрему гру. Зараз, коли ставлення гравців до кіберпадли і самих розробників покращилося, Обіцянки того, що в другій частині з'явиться мультиплеєр, не здаються нереалістичними. Але, на жаль, сам сиквел зараз перебуває в концептуальній фазі. Гру навіть не почали розробляти, а це означає, що зовсім не факт, що почнуть незабаром. Хоча зайнятися у проджектів все ж таки є чим. Адам Бадовський каже, що до середини цього року над наступною грою у всесвіті Відьмака працюватиме близько 400 співробітників. Йдеться про сиквел Відьмака під кодовою назвою Поляріс. Наразі над грою вже працюють 300 осіб. Також Бадовський повідомив, що, скажімо так, The Witcher 4 зможе зацікавити як давніх фанатів серії, так і тих, хто не знає абсолютно нічого про цей всесвіт. До речі, думаю, що пора перестати хвилюватися за сценарій GTA 6 і за те, що сюжет може виявитися дженерік сміттям. Справа в тому, що колишній сценарист Rockstar все-таки попрацював над GTA 6. У серпні минулого року з'явилась інформація про те, що Майкл Ансворт, один з ключових сценаристів Rockstar, пішов з компанії. Але нещодавно він оновив свій профіль на LinkedIn, де вказав у переліку своїх робіт пункт з GTA 6, тому видихаємо. Інша новина в тому, що реліз GTA 6 повинен відбуватися між січнем і березнем 2025 року. Це випливає завдяки тому, що Take-Two очікують заробити 8 мільярдів доларів за фінансовий рік, який закінчується саме до 31 березня 2025 року. Логічно, що цього можна досягти лише завдяки випуску GTA 6. Днями в Дискорд-каналі Stalker гравці запропонували розробникам цікаву ідею – випустити демку, щоб публіка допомогла з фідбеком від плейтесту і отримала від студії можливість хоча б краєм ока спробувати мега очікуваний проект. Як аргумент гравці представили, що відвідати Gamescom, де презентували демо, можливості у більшості не було. Тож, мовляв, можна було б випустити пробну версію як варіант в Steam. Офіційна відповідь GSC від ком'юніті менеджера з'явилася через деякий час. Цитата: «Команда зараз зосереджена на доопрацюванні гри, полішингу і покращенню деяких аспектів. Пропозиція непогана, було багато закликів опублікувати демо, але рішення поки що не змінилось і планів викладати його немає. На мою особисту думку, це може зробити непотрібні затримки в роботі і буквально з'їсти цінний час. Я думаю, що зі мною багато хто погодиться. Вже хочеться скоріше реліз». Реакція спільноти на сервері була неоднозначною, а думки розділилися. Дехто ідею з демкою підтримав, коли інші люди хочуть великий геймплейний ролик, щоб побачити, що на нас чекає. Інші кажуть, що розробникам найкраще було б зосередитися власне на розробці та доведенні гри до релізу. Моя думка така, що треба опублікувати якийсь умовно 15-хвилинний геймплейний deep dive ролик, який би познайомив шанувальників із сиквелом, але його було б найкраще постити незадовго до релізу, можливо, плюс-мінус 2 місяці.
Демку ж можна опублікувати по тому ж принципу, як це робили автори Ghost Runner 2, майже перед самим виходом, щоб публіка мала уявлення, що це за гра, і могла пощупати один рівень самостійно. Вірите, що перенос зможе себе виправдати? Моя думка, що зможе, за умови, якщо він був не для того, щоб доробити ще половину гри. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.